Постанова про допуск у газову справу Юлії Тимошенко, постанови про допуск у всіх інших справах, у всі інші справи абсолютно аналогічні. Я читаю і цитую. Задовольнити клопотання Тимошенко Юлії Володимирівни про допуск до участі у кримінальній справі номер такий-то, як її захисника, увага, не адвоката, фахівця у галузі права, який діє на підставі доручення від політичної партії Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» народного депутата України Власенка Сергія Володимировича. Тобто я не займався адвокатською діяльністю, захищаючи Юлію Тимошенко. Це перше. Друге, хочу додати, що, як справедливо зазначив Олександр Валентинович, згідно із вимогами статті 32 Закону про адвокатуру та адвокатську діяльність, будь-яка людина, яка має свідоцтво на право заняття адвокатською діяльністю, може відмовитись від цього свідоцтва, і всі його права і повноваження, пов'язані з цим свідоцтвом, припиняються з моменту подання відповідної заяви на адресу Ради адвокатів регіону, де ця людина зареєстрована. Окрім того, що 22 лютого на адресу Львівської обласної ради адвокатів було передано, і у нас є копія з відміткою, моя власноручно підписана заява, знаючи, з ким ми маємо справу, я додатково відправив телеграму. Бо вони зараз скажуть, що вони оригінал моєї заяви втратили, не знайшли, загубили, що їм не подобається мій підпис, який там стоїть, що він там чомусь не відповідає. Я коротенько процитую телеграму, яку я відправив. Починаючи з березня 2008 року, я не здійснював адвокатської діяльності. Проте, з метою уникнення будь-яких політичних спекуляцій та інсинуацій з цього приводу, у відповідності до підпункту 1 частини 1 статті 32 Закону України про адвокатуру, подаю цю заяву про припинення права на заняття адвокатською діяльністю та прошу негайно внести відповідний запис до Єдиного реєстру адвокатів. Побачивши, що, ну і це квитанція про відправку і копія самої телеграми. Побачивши, що ніяких дій не відбувається, вчора зранку на адресу Ради адвокатів України і на адресу Вищої кваліфікаційно-дисциплінарної комісії адвокатури я надіслав листа, ось відмітка про отримання.
Лист наступного змісту. 22 лютого 2013 року мною було подано заяву до Ради адвокатів Львівської області та Ради адвокатів міста Києва, яка у копії була направлена Раді адвокатів України щодо припинення мною права на заняття адвокатською діяльністю. Ну, щоб вас не читати все, я вимагаю не політизувати порушені мною питання та не виконувати політичних замовлень адміністрації президента України, а також з урахуванням викладеного вимагаю негайно внести відомості про припинення мого права на заняття адвокатською діяльністю до єдиного реєстру адвокатів України. Понятно, що ручні керівники адвокатських об'єднань, пані Ізовітова, подружка Андрія Портнова, і пан Загарія, бізнес-партнер Валерія Писаренка, нічого нікуди вносити не збираються. Але я нагадую, що право на заняття адвокатською діяльністю згідно з частиною 3 статті 32 припиняється з моменту подачі відповідної заяви.
Більше того, право це не означає, що людина цим займається адвокатською діяльністю.
Абсолютно. Хочу додати, що справа в Вищому адміністративному суді вже має свій номер, незважаючи на те, що зайшла лише вчора. Це номер П/800/141-13. Розписана на суддю Зайцева Михайла Петровича, помічник якого відмовився сьогодні назвати моєму представнику дату та час розгляду цієї судової справи. Я погоджуюсь з Олександром Валентиновичем, що план був дуже простий.
На яку, я вибачаюсь, в обов'язковому порядку повинні запросити Сергія Володимировича, голову Персонального суду.
Я повністю погоджуюсь з Олександром Валентиновичем, що план був дуже простий: вночі сфальшувати рішення регламентного комітету, зранку примусити Рибака це підписати, або переконати Рибака це підписати, в п'ятницю в тиші винести рішення Вищого адміністративного суду, яке не ґрунтується ні на чому, і в ніч з п'ятниці на суботу мене затримали. Це все пов'язано із тим, що насправді справа Щербаня повністю розвалилася. Ви всі бачили двох свідків, так званих свідків, які, по-перше, плутались в показах, по-друге, ніколи раніше не згадували Юлію Тимошенко у якості людини, пов'язаної з вбивством Щербаня, почали це робити лише зараз, після того, як вони самі, ці так звані свідки, стали фігурантами кримінальних справ. Однак на понеділок заплановано допит свідка Володимира Щербаня. Захист Юлії Тимошенко знайшов ексклюзивні документи, пов'язані із Володимиром Щербанем. Зазначені документи свідчать про те,